14.02.14. Красива дата спровокувала весільний бум у Черкасах. Одружитися саме в День закоханих тут вирішила аж 31 пара. Молодята справді вірять, що цей день принесе їм щастя. Переконалася наша Світлана Литвак.
Ні довгих пишних суконь, ні весільних кортеджів. У холодний дощовий невесільний сезон черкасці навипередки поспішають стати на весільний рушник.
Заранее запланировали, когда мы будем отмечать этот наш праздник, и поэтому День Святого Валентина было преднамеренно выбрано днем нашего бракосочетания.
Весілля в нас буде влітку, а сьогодні у нас просто розпис.
Молодята зізнаються, таку дату для шлюбу пропустити не могли. Її обирали не з практичних міркувань, а сподіваючись на магічність свята. Це, кажуть, було рішення.
Мабуть, обох.
Так.
А от у Лілі та Дмитра є ще й додатковий привід побратися саме 14-го.
Эта дата как бы нас сопутствует уже очень много времени.
Мы познакомились 14-го.
14-го познакомились, и как бы у нас с 14-м очень много связано.
Аби взяти шлюб сьогодні, назбиралося аж 31 заявка, і це проти звичайних щонайбільше 10.
Зазвичай це багато для такого періоду, для такого сезону.
Через такий аншлаг у РАЦСі працюють без обіду. Молодята палко вірять, подружнє життя, зачате 14 лютого, буде щасливим і довгим. Не такі романтичні працівники РАЦСу. У магічності дати вони сумніваються, радять новоспеченим подружжям берегти свої родини, щоб не розлучатися.
Прийміть це свідоцтво про шлюб як ваш перший спільний сімейний документ.
Світлана Литвак, Василь Саєнко, ВІККА Новини.